Всім доброго дня! Продовжуючи тему причепів від компанії GLOBALAGRO, хочу зробити огляд напівпричепа тракторно-самоскидного НТС-5. Вантажопідйомність даного причепа 5 тонн, розрахований на агрегатування з тракторами від 80 кінських сил. Габаритні розміри даного причепу 5,20, 2,5 метри ширина і висота 2,20. Об'єм вантажного кузова складає 8 метрів кубічних. Сам причіп виготовлений з профільної труби 100 на 100. Перемичні труби 120 на 80 використовуються. І дишло причепа зварене коробом 160-го швеллера. За бажанням замовника комплектація даного причепу без гальм і товщина вантажного кузова виконана з металу товщиною 5 мм. Напівпричіп є самоскидний, розвантажується назад. Кут підняття кузова складає 70 градусів. Гідромагістраль комбінована, виконана з претензійної трубки та рукавів високого тиску. Гідроциліндри встановлені з 50-м штоком. В проушинах гідроциліндрів встановлені підшипники ШАЕС для зняття критичних навантажень. І також звертаю вашу увагу, що гідроциліндри примусово як піднімаються, так і опускаються. Кузов даного причепа є герметичний, підходить як для сипучих вантажів, так і напіврідких. Ну, головна сфера застосування такого причепа – це ферми, вивоз напіврідких відходів. Внизу кузова є зливна пробка. Резина використовується 15,5 на 55 на 18. Причіп обладнаний електросистемою 12 вольт.
Ось такий загальний вигляд причепу. У кого залишились якісь питання, пишіть в коментарях. Номер телефону відділу продаж буде в описі під відео. Покажу кузов всередині.